І довгоочікуване повернення з полону терористів. Журналістка Настя Станко та оператор Ілля Безкоровайний врешті приїхали до Києва. Нагадаю, в понеділок їх викрали бойовики на Луганщині. Одібрали техніку і телефони, посадили до підвалу. Весь час допитували та погрожували розправою. Страшні спогади зі щасливим кінцем слухала Галина Сергеєва.
Київ, ранок, вокзал. Тільки ступивши на столичну землю, вона розуміє – нарешті вдома. За кілька годин вона вже на роботі, стильно вбрана, із зачіскою та макіяжем на громадському телебаченні навколо Насті Станко – метушня.
Тобі треба надавати по одному місці. Пан Гімун і Настя Станко.
Сумували за нею, переживали, що тут нервувалися?
Та переживала, ніхто не спав до третьої ночі.
Її ім'я облетіло всі світові ЗМІ. Викрадення відомої журналістки та її оператора стало головною темою тижня. Рятували Настю ледь не всім світом.
Звичайно, всі плакали.
Як важко пан Гімуну вимовляти Настя Станко.
Настя Станко.
Вона щасливо сміється на жарти друзів, але щойно згадує про дні у підвалі, тьмяніє перед очима.
Світла нема денного, да? А світло оце от від лампочки весь час включене. Неважливо, там день чи ніч. І ти сам не знаєш, день чи ніч, ранок, вечір. Час тягнеться просто страшенно довго.
Настя розказує вікнам, перед відрядженням до Луганщини вона домовилася про свою безпеку з підрозділом так званих ополченців «СМЕРШ». Одначе навіть у їхньому супроводі вже на першому блокпості знімальну групу зупинили.
Сказали всім вийти з машини, подивилися паспорти, зразу нас забрали до вияснення обстоятельств. Але це був один з найстрашніших моментів. Ми думали просто, що нас розстріляють, чесно кажучи.
Про взяття у полон українських журналістів невдовзі оголосив один із лідерів луганських терористів Болотов. Тим часом у них одібрали телефони і техніку та кинули до підвалу якоїсь будівлі.
Там синьо-жовтий прапор був як ганчірка, тобто в неї витирали ноги.
Дуже повільно тягнеться час, коли немає ні годинника, ні телефона, і так сидиш, і не знаєш, що робити. От, і що далі буде.
Порятунок Насті приписали собі російські журналісти. Змучених полонених терористи привезли в мікроавтобусі до центру Луганська та змусили давати інтерв'ю. От Настя, ледве тримаючись на ногах від утоми, категорично відмовляється розмовляти із російською пресою.
Ребят, ну, пару слов, мы вас.
Пару слов.
Ребят, давайте оставаться коллегами просто. Вот вы согласны с тем, что мы делаем? В принципе, мы занимаемся новостями.
І як ви бачили, оцих 20 людей, які нас зустрічали, так ми були як мавпочки там.
Тоді, каже дівчина, вона просто намагалася відстояти гідність українських журналістів та не підтримувати російської пропаганди. Разом з оператором вони просто розвернулися і пішли геть. Зараз на роботі вона весь час і далі думає про той підвал, про те, як дістати звідти інших.
І я знаю, що сидить ще дуже багато людей.
Настя каже, серед полонених бачила Анатолія Головченка, це боєць із батальйону «Айдар», секретарку Олега Ляшка та навіть голову Луганської просвіти Володимира Семистягу, якого ЗМІ вже встигли поховати. Настя підтверджує, він живий, проте почувається кепсько.
Володимир Семистяга, голова Луганського, це виключено, що не місцевого зраду.
Галина Сергієва, Олександр Раскевич, програма «Вікна», СТБ.